Усім привіт! Ви на каналі Кафедри журналістики УжНУ і дивитеся спеціальний випуск студентського проекту, який ми записуємо у межах дисципліни «Медіа національних спільнот». Мене звати Андрій Русин, і сьогодні до нас завітав у гості відомий громадський діяч, активіст, правозахисник і журналіст Мирослав Горват. Добрий день, Мирославе.
Добрий день, добрий день.
На Закарпатті ви є одним із найбільш відомих і найвпізнаваніших представників ромської етноспільноти. І, до речі, восьмого квітня нещодавно відбувся Міжнародний день ромів, тому можемо вважати, що це інтерв'ю частково присвячене цьому дню. Розкажіть, будь ласка, чому саме восьмого квітня це свято відзначається і як його проводили на Закарпатті?
Якщо ми говоримо про восьме квітня, то хотілося б ще згадати, що в передмісті Лондона в тисяча дев'ятсот сімдесят першому році була така зустріч міжнародна, Конгрес ромів, де були визначені такі певні моменти, що стосуються народності всій нації ромської. І тому це були політики, дипломати з різних країн, в тому числі з Індії були представники, з Америки. І тому дуже важливо було на цій зустрічі зрозуміти, що є така народність, яка не має своєї держави. От дуже така, такий момент. Да? І, і що треба було зробити? Треба було зробити як задачу мінімум, щоб роми мали свій прапор, свій прапор, свій гімн, джелем-джелем, да?
Угу.
І визначити той день, який рахується День ромів. І саме восьмого квітня тисяча дев'ятсот сімдесят першого році було визначено День ромів. Потім після того були ще декілька таких конгресів по всій Європі, в тому числі і в Польщі, де було визначено всі ці моменти і наголошують постійно, що саме восьмого квітня є відзначний день, День ромів.
Угу. І як це свято відзначали роми на Закарпатті?
Ми кожного року намагалися відзначити День ромів. Це, це таке велике свято. Це, знаєте, коли день народження, але день народження мають не тільки одна людина, а от сотні людей. І тому, коли люди збираються разом і святкують, це танці, співи, це, це вітання один одного, це, це дуже таке велике і потужне свято для ромів, в тому числі кожний у себе на вулиці або у дворі відзначають, це обов'язково шашлики, бограчі і так далі. Це вплоть до того, що збиралися, збиралася родина, це як на Пасху або на Різдво, але це іще таке свято, коли я є ром, і я, це мій день.
Угу.
І тому були такі гарні свята, це все висвітлено в медіаресурсі. Сьогодні цього нема вже останні два роки.
Перед цим був важкий період, це ковідний період, і потім от прийшла війна е- і говорить про те, що треба міняти сам підхід. І тому другий рік підряд ми відзначаємо тільки офіційно, тільки офіційно е- з допомогою обласної державної адміністрації або місцевих рад.
Угу. Добре, і нам відомо, що багато ромів займаються волонтерською діяльністю, і навіть під час святкування восьмого квітня в Ужгороді було проведено виставку «Ром-арт», гроші з якої пішли на Зе Се У. Мало хто взагалі говорить про ромські ініціативи, але у вас зараз є можливість це змінити. Чи можете розповісти про деякі з них?
Саме головне, що ми започаткували в цьому році, що в День ромів було, було від, відкрита виставка картин Тиберія Йонаша. Це авторитетна, знаменита людина, яка вже багато років е, пише дуже гарні картини, в тому числі і на ромську тематику. Серед виставки були плаття жіночі, це виставляв Давід Богар, це представник ромської громади Виноградівщини. Ці ромські костюми жіночі, вони виграли вже декілька конкурсів за останні роки, і про них знає вся Європа, тому що ну, єдині, хто отак потужно і так красиво одягається, це наші роми, які проживають на, в окрузі Виноградівщини.
Так, це факт. І ми ще до цієї теми повернемося, але е, якщо ми вже згадали про волонтерську діяльність е, ромської громади, то важливо відзначити, що і на фронті воює значна частина ромського населення і навіть отримують нагороди. Ви, напевно, знаєте когось із таких людей. Як вони пояснюють свій вибір і які взагалі настрої в ромського населення на третій рік війни?
Якщо ми говоримо про війну, то боляче говорити про це. Вчора була річниця, як ми поховали одного солдата, військового рома. Звичайно, що Закарпаття більше двохсот людей, це представники ромської громади, які беруть участь або брали участь, таких як сто двадцять восьма бригада, інші бригади.
Угу.
І це, знаєте, хотілося б про всіх сказати, згадати багатьох, але якщо ми говоримо про місцевого, про нашого Радванського, це Віктор Ільчак, це Михайло Тетичко, це Свалява, інші. От сьогодні Месі Ільчак, який служить в бригаді «Сонечко», інші. Багато з них це, це наші герої, це герої в суспільстві, які говорять про те, що треба йти і захищати свою батьківщину. Але тут дуже важливий момент, що захисник України, він не має національності.
Ну так.
Розумієте, він чи ти ром, чи ти угорець, чи ти іншої національності, ми захищаємо свою батьківщину. І це дуже важливий момент, що і роми приймають в це участь. Хотілося б, щоб суспільство про це розуміло і не забувало про це, щоб оця дискримінаційна складова, щоб вона була трошки осторонь, не дивлячись на те, що, що Всі, в першу чергу, ми всі є українцями. Ми народилися тут. Я тут і мої батьки вже не в одному поколінні проживаємо. Ромів, яких згадували тут в Ужгороді, на Закарпатті, це близько тисячі років, розумієте? І тому ми на батьківщині, це наша земля, ми хочемо її захищати.
Дуже красиві патріотичні слова. Війна доторкнулася взагалі до кожної української сім'ї, і багато людей, мільйони людей покинули свої домівки. Чи є інформація про вимушені переселення ромів на Закарпатті, наприклад? Скільки ромів взагалі приїхало в статусі переселенців вимушених?
Якщо ми говоримо про переміщених осіб, то звичайно, що ми з перших днів беремо участь у допомозі, у волонтерської діяльності. Дуже хотілося б визначити це <clears throat> релігійну громаду Закарпаття, в першу чергу це ромські церкви, пастори церквів, які, ну, дуже багато зробили для переселенців. Це продуктові набори, це жилье, це соціальне забезпечення, документація. Тобто було в цьому зроблено дуже багато, розумієте? І тому, якщо ми говоримо про тих переселенців, які заїхали на Закарпаття, то по нашим цифрам, які ми маємо, це більше десяти тисяч. Розумієте, лише в Ужгороді е, в перші місяці вже проживали близько тисячі людей. І тому я думаю, що їх набагато більше. Якщо говорити про наших ромів, про закарпатських, які виїхали за межами країни, то звичайно, що близько тридцять-сорок відсотків людей виїхали повністю за межами нашої держави.
Так, ну ми впевнені, що всі українці повернуться у свої домівки, і війна закінчиться нашою перемогою. Але все ж таки хотілося б дізнатися більше саме про культуру ромів. Завжди було цікаво, попри часткову асиміляцію, особливості діалектів, роми все ж зберігли власні традиції і завжди в будь-якому суспільстві, будь-яку країну вони б не переїхали, вони завжди будуть собою і навіть зберегли свою мову в усному варіанті. Як їм це вдається?
Ви знаєте, ромський народ, саме от, от життя ромів, вона це унікальний момент. Мову, якою я володію, це мова, яка передалася ще тисячу років тому назад. Розумієте, і ми зберігаємо її. Звичайно, що кожна ромська громада в той чи іншій країні, вона додає слова місцевого діалекту, місцевої мови, розумієте?
Угу.
На Закарпатті дуже багато, якби, доданих слів це з угорської мови. Хтось додає українські слова, але все ж таки дуже багато з угорських слів і словацьких слів.
Угу.
Якщо ми говоримо про ужгородських ромів, то деякі традиції не можна зрівняти з мукачівськими, з берегівськими ромами, з свалявськими. Ми, ми кожна частинка території нашої Закарпатської області, вона відрізняється трошки. І тому ми стараємося це все зберегти. Але хотілося б, щоб В нашій культурі, так званій, яка не зовсім мені подобається, от є моменти, де я стараюся це, ці, ці, ці внутрішні ці моменти говорити хоча б, намагатися, що, наприклад, да, школу обов'язково закінчити треба.
Угу.
Дитина має знати читати, писати. Якщо є можливість, а можливість треба шукати, щоб дитина поступила в університет. Тобто хотілося б, щоб на Закарпатті освіта, да, і або всі ті інтеграційні процеси, або вони відбувалися вже в рамках нашої культури, в рамках наших традицій.
Угу, так. І е, якщо ви вже згадали про освіту ромського населення, то е, взагалі ви займаєтеся процесами інтеграції ромського населення і питаннями освіти також. То яких змін вдалося досягти на Закарпатті за останні роки в, в цьому питанні і який проєкт у пріоритеті для вас зараз?
Якщо ми говоримо про роботу міжнародних організацій, то вони дуже активно працюють в цьому напрямку. За останні роки ми бачимо, що громада стала сильнішою. Тобто дуже багато по області ми бачимо, що роми розуміють, що освіта – це важливо.
Так.
І тому діти на Закарпатті, особливо Ужгород, Мукачево, Берегово, ми бачимо, що діти закінчують вже дев'ять, а дуже багато серед них уже, слава Богу, появилося, які закінчують одинадцять класів. Оце є нашою першою перемогою. Для мене це слово багато, ну, можливо, це буде не, не дуже коректно, але слово п'ять-сім студентів, ну це, це, це багато, це дуже добре. І це говорить про те, що роми хочуть змінюватися.
Які конкретні дії можна зробити, аби стимулювати, наприклад, ромських дітей до навчання і до подальшого розвитку, до подальшого прогресу, можливо, відкриття більшої кількості ромських шкіл і е, різних гуртків?
Хотілося б, щоб сама система влади, вона працювала з ромською громадою. Розумієте, якщо є конкретна робота з громадою, то щоб влада брала в цьому участь. Це семінари, це тренінги, це, це, це вся ця соціальна робота, яка робиться з, ром, з ромами, вона дуже має бути активною. Ромам треба брати участь в медіаторстві, коли є посередник серед ромів, розумієте, дати можливість працювати в школах, в медицині, в патрульній поліції, в поліції, в ЦНАПах працювати, в соціальних департаментах різних О Т Г і так далі. Це дуже важливо, щоб якщо ми говоримо для ромів, то не без ромів, а з ромами.
Ми знаємо, що і в Україні, і у Закарпатті відкриваються ромські інтеграційні центри. Чим вони займаються і чи є якась ефективність від них?
Всі проекти, які робляться, реалізуються на Закарпатті, вони дуже важливі для ромів. Дуже важливі. Я брав участь не один рік в грантах, і тому вам скажу, що головне для мене, знаєте, як я це бачу, щоб кожні такі ініціативи, чи соціальний центр, чи інтеграційний центр, чи центр, який буде допомагати з паспортами, Зробіть так, щоб обов'язково з вами працював ром, щоб в проєктах були залучені місцеві роми. Це дуже важливий момент, щоб цей досвід, який ви маєте, передати ромам. Перемогу, це можна сказати, або хорошу реалізовану роботу в цьому гранті буде лише тоді, коли ви залучите ромів в цей свій процес.
Так, звичайно. І знаєте, все велике починається з малого, і е, активно е, організації світові, і міжнародні, і українські займаються розвитком е, ромської молоді, відкриваються мистецькі школи, спортивні секції, чи цікавляться самі ромі цим, і чи є попит на них, чи вони доступні всім?
Завжди роми дуже активно грали в футбол, так як і інші діти.
Так.
Трошки воно, знаєте, не, не, не має настільки активності, але сьогодні, якщо ми говоримо про Ужгород, то є дуже багато молоді, які підходять до цього виду спорту дуже професійно. Хотів би нагадати, що на Закарпатті є володар, є чемпіон Європи по боксу, це представник ромської громади, це Федір Деметер, це житель Сваляви, це, це ром, який є чемпіон Європи в Україні, розумієте?
Угу.
Який боксує, займається спортом на професійному рівні. І коли він піднімає український прапор, він піднімає український прапор.
Але у суспільстві все ще поширені негативні стереотипи про ромів. Як можна змінити цю ситуацію і е, як у цьому контексті мають працювати журналісти?
Дуже добре, що в багатьох, ну, сотнях статтях, які видають, вже не пишуть слово «цигани». Циган украв це, циган зробив це. Тому що крадій, злочинець, він не має національності. Він є злочинець. Нам треба змінюватися, знаєте, особливо тепер, я завжди кажу, що ну, майже в ромському, кожному ромському поселенні, зверніть увагу, майже на кожній вулиці, де роми проживають в, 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 в таких ромських поселеннях, висить український прапор. Чого про цей стереотип ніхто не говорить? Про чого не говорять про ромів, що ніколи так українською не говорили роми, як сьогодні?
Угу.
Свадьби, там хрестини або ще щось, то йдуть з українськими прапорами. І тому думка в суспільстві щодо тих негативних і неправильних стереотипів, знаєте, і жіночка, обережно циганка украде тебе, це мама говорить, а я так стою, кажу. Потім жіночка з Горсобеса виходить, лише по-ромськи, не йди далі цього, бо гаджовка тебе украде. Гаджови то такі, вони дітей крадуть, бо вони не мають своїх. Розумієте? Ну, і я так думаю, Боже, а чого ти так кажеш? Та каже, та моя мама так казала.
Да.
А, а ви що так? Так мене так виховали, я знаю. І тому стереотипи, які ми формуємо, вони, треба їх залишити В минулому. Сьогодні військовий – це ром. Сьогодні хотілося б, щоб покращити і змінити життя, це, це для рома, розумієте? Тому не лише там, наприклад, кримські татари є, або іще якась народність, є українці, які теж заслуговують на краще життя, а українці, які мають народність ромську.
Звичайно, знову дуже красиво сказано. Але ми знаємо, що зі стереотипами, в тому числі і в ромському питанні, можна боротися через медіа. Розкажіть про медіа ромів, якими ви займалися. Ми знаємо, що ви були практикуючим журналістом на телеканалі Тиса, вели програму. Яка ситуація зараз із ромськими медіа і чи задовольняють вони потреби ромів?
Ніколи медіа не задовольнить суспільство таким масштабом, який би ви хотіли би. Тим паче тепер у кожного є гаджет. Ну, медіа – це ти завжди маєш чимось здивувати людей. Сьогодні в суспільстві ромському того максимального, потужного, якого би я би хотів би, нема. Хотілося б, щоб телеканал Суспільне телебачення, яке раніше було Тисе, працювало на повну потужну силу, де би працювали два-три чоловіка в ромській редакції. І хотілося б, щоб не тільки на локальному рівні було питання ромів, да, на медіаресурсах, і на державному, тобто на національному рівні. Оці стереотипи, про які ви говорите, вони, вони, можливо, через медіапростір ми би змінювали життя, тому що ви, як журналіст, прийшли би в ромське поселення, а ви там увидите корову, там свині, там, наприклад, строїтель, який будує гарний будинок, бізнесмен і, і, і представник тої чи іншої церкви. Ви зрозумієте, що тут дивишся, та тут проживають тисячу людей, ну, але серед них нема злочинців. А якщо є, то роми не захищають цю злочинність. І тому якраз через медіаресурс ми, ви це можете показати, але це робиться дуже мало.
Перед початком інтерв'ю ви говорили, що можете відповісти на будь-яке запитання, і я думаю, що лише вам його можу поставити. Ми вже говорили про проблему ромської інтеграції населення, але цікаво дізнатися про таке явище, як кастовість. Це пережитки минулих років чи сучасні традиції?
Е, є слово кастовість, вона не дуже відіграє, оце, знаєте, не дуже підходить, роми це не дуже люблять, але всередині громади десь воно десь відчувається, знаєте, бо є декілька таких моментів, але роми про це не говорять і не дуже хочуть про це говорити. Це давно вже десь трошки змінилося. Оця асиміляція, вона вже давно відбувається.
Так.
В ромських громадах дуже багато родин, де жінка не ромка, або на Розумієте, народжують шикарних дітей, красивих. Говорити про ті стереотипи кастові, який би він там не був, майже в кожному ромському поселенні ви побачите неромку і ви скажете, а що ви тут робите? Та як, то я за дюр, я вийшла заміж, що не знала?
Так, і яким ви бачите взагалі розвиток і ромський етнос у найближчому майбутньому?
Розвиток повинен бути лише тоді, якщо ми, держава і громада зрозуміють, що тільки разом ми здолаємо або подолаємо ті стереотипи, оцю соціальну складову, яка є дуже низькою, і, і зрозуміти те, що не Європі треба, знаєте, заставляти нас любити ромів, а ми, місцеві, маємо це розуміти.
І ви якраз та людина, яка вбиває просто всі стереотипи про ромів погані. І яку б ви тепер, коли ви отримали освіту і захищаєте ромів і багато чого досягли в житті, яку б пораду ви дали ромській молоді?
Саме головне розуміти, що основна наша ромська мотивація, от моя мотивація була те, що встати з колін. Що я як громада муш, мушу встати з колін. І щоб і мої діти, мої майбутнє покоління, моя громада жила краще.
Що ж, дякуємо. Я багато про що б міг ще записа- запитати, але е, бачу запал в очах присутніх тут студентів. Е, впевнений, в них є багато запитань до вас, тож переходимо до блоку запитань саме від глядачів, присутніх тут.
Е, Я, я сам з Харківської області, е, теж знаю декілька там е, слів і ромською. Е, Хотілося запитатися стосовно мови. Е, Чи, чи ви б хотіли м, е, започаткувати посібники, якісь словники ромською, ромською мовою, щоб передавати їх далі, щоб воно, ну, типу, не переходило з, е, з вуст в уста, е, щоб і в школах вивчалася і теж ромська мова. Е, Чи хотіли б ви започаткувати такі посібники?
Є словарі, є от, ще в дев'яностих ще товариство «Романіяк», і по Україні декілька людей вже видали словарів, тобто вже є. Питання в тому, що ми в Україні, це дуже шкода, це, звичайно, на мене це політична складова, і дуже важко ми і рухаємося в цьому напрямку. Ромська мова не є кодифікована. Розумієте, для мене дуже важливо, щоб от ми говорили про ромську мову, а вона не кодифікована. Да? То книги писати, наприклад, підручники для початкових шкіл, це дуже важливий було момент. Зробити іще одну абетку, де, ну, мова має зберігатися, да? Але ми без, без держави, без програми державної не зможемо це зробити.
Раніше ви згадували про соціальні медіа ромські, котрі, на жаль, в певному занепаді, проте також були зачеплені соціальні мережі. Чи ви самотужко, як журналіст, як депутат, порушуєте питання ромів та національні меншини загалом?
Я, можливо, під, у підтримку тих людей, які все ж таки працюють сьогодні як журналісти, да? Але я більше відчуваю свою відповідальність, що я маю працювати в цьому напрямку дуже потужно. Зверніть увагу, це Facebook, це сьогодні TikTok, і у мене є своє, свій канал на YouTube, де я, це, це архівний канал, де я зберігаю дуже багато таких медійних ресурсів для того, щоб все ж таки, не для того, щоб висвітлити, а для того, щоб, можливо, завтра, коли прийде молодь, щоб вона мала оцю базу. Бо коли я прийшов сюди в університет е, працювати по певному проєкту, то мене, мені не хватало щось. А от завтра до вас прийде сюди студент, е, Ромка чи Ром, і захоче з чимось працювати, а у нього не буде ще. Зрівняти сьогоднішню інформаційну складову, яка є в інтернеті і років десять-двадцять тому назад, ну це дуже. От сайт Романіяк, якщо ви подивитеся, це історичний сайт, це архівний сайт, де ну, таких сайтів треба дуже зберігати і розвивати.
Пане Мирослав, а які ще проблеми мають роми під час інтеграції в українське суспільство? Можливо, це, ну, крім заданих стереотипів, можливо, це недостатня підтримка з боку держави або погане знання мови української. І що в цьому плані робить міська і обласна рада?
Якщо для ромів, то не без ромів. Оцей мій заклик до того, що якщо є ресурс ЦНАП, да, Мукачево або Ужгород, це дві великі города, чи Берегово. Я розумію, що, можливо, хтось скаже, та то не треба, вони і так ходять, їх і так розуміють. Але сама можливість для ромів працювати в цьому напрямку було дуже можливо, дуже хорошим таким напрямком. Це дуже важливий момент, що держава повинна розуміти, ми повинні йти назустріч людям. Це з іншої сторони. А з другої сторони, це роми повинні розуміти, що я маю закінчити школу, поступити в університет. Тому що піти працювати в міську раду, ну він має мати бакалавра.
Що ж, на цьому наше інтерв'ю добігає кінця. Нагадаю, мене звати Андрій Русин, і сьогодні у нас у гостях був відомий політик і громадський діяч ромської національності Мирослав Горват. Бажаємо вам удачі у вашій діяльності і дякуємо за розмову.
Дякую вам і нехай буде мир в нашій країні.